Її ім'я горить вогнями неонових ламп над амфітеатром в Зеленій Гуже, кружляє в небесних просторах великим астероїдом, названим на пам'ять про неї, милує очі цвітом нового сорту клематису, виведеного селекціонерами Підмосков'я. На концертах воно звучало скромно, без переліку титулів, почесних звань та здобутих численних міжнародних нагород. Добрий вечір, панству! Добрий вечір, дорогі друзі! Приїхала до нас Анна Герман.
Белая черемуха душистая щедро зацвела в моем краю. Только не могу никак решиться я, не могу открыть любовь свою. Я иду тропинкою извилистой, и встают деревья на пути. Птицы о тебе поют заливисто, обещают мне тебя найти. Белый цвет, черемухи цвет, это весны веселый привет. Пусть везет тому, кто верит и ждет, к сердцу всегда любовь дорогу найдет.
Вона прожила коротке, але дуже яскраве життя. Її мужністю та унікальною силою волі захоплюються й донині. Доля була немилосердною до неї часом до дивовижності, так як і до її роду. двадцять третього травня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року тридцятичотирьохлітній ткач, винороб та вчитель Георг Фрідріх Герман після проникливої ранішньої молитви разом з дружиною Євою Розіною та п'ятьма дітьми сіли в віз, де все було передбачене для тривалої дороги. І всі чотири колони переселенців-швабів із землі Вюртемберг вирушили через Баварію, Саксонію та Сілезію на Варшаву. Серед причин вимушеної еміграції вагомішою були релігійні. Лютерани не були згідні з багатьма нововведеннями в житті церкви. Дійшовши до річки Молочної на півдні України, переселенці вже через три роки в долині річки Берди заснували колонію з п'ятдесяти дворів, перейменовану з часів Другої світової війни на Ольгіно. Зовсім скоро, через брак землі, в тисяча дев'ятсот п'ятому році представник молодшого покоління великого роду Германів, прадід Анни, Едуард, переїхав в Західний Сибір. Його сину Фрідріху випала нагода стати провідником, і для здобуття духовної освіти він разом з сім'єю їде до Польщі, де в Лодзі народився ще один син Ойген, батько Анни. Після повернення в Росію Фрідріх був арештований як священник і через п'ять років помер в таборах Архангельської області. Подібна доля чекала і на його сина Ойгена, який в той час працював бухгалтером на фабриці. І він вирішує шукати дорогу до Німеччини через Узбекистан, де тоді жив один з його братів. Тут він зустрів молоду німкеню Ірму, і разом вони тікають в Ургенч, де чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в них народилася донька Анна, а через два роки син Фрідріх. Хвороба Ані на тиф змусила Ірму шукати порятунку в Ташкенті. Далі життєві дороги сім'ї з Ойгеном навіки розійшлися. І лише через піввіку його брат Артур отримав відповідь прокуратури Узбекистану, що двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Ойген Герман був засуджений до розстрілу. одинадцятого жовтня цього ж року вирок був виконаний. Посмертно реабілітований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Нині ми можемо, за словами її дядька Артура, говорити про те, що Анна Герман була на вісім восьмих німецькою фрау, яка в Польщі знайшла свою другу батьківщину. Ще в Узбекистані Анна вільно розмовляла по-німецьки, російськи, узбецьки та на нижньогерманському діалекті. В повоєнні роки до них додалися польська, англійська та італійська. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році зі своєю мамою та маленькою Аннею Ірма виїздить до Польщі, в зруйнований і чужий для них Вроцлав, з надією знайти там притулок від жорстокого сталінського режиму. Ох вже ця проклята війна, скільки людських доль вона скалічила, скільки життів обірвала, скільки горя принесла.
Я хочу опять положить красный цветок памяти на могилу неизвестного солдата другими песнями. Девица война, что же ты делаешь? Даришь свои красные окровавленные розы своим хлопцам. А ведь никто из них не рождается солдатом, а многие умирают солдатами. Еще вчера просто прохожие, а завтра цветы на могиле героя. Оставь, брось свои красные розы. Подари своим мальчишкам лучше лилии белые да голубые васильки.
Цветы радости, цветы жизни.
Nikt się żołnierzem nie rodzi, choć nie jeden żołnierzem umiera. Wczoraj jeszcze zwykły przechodzień, jutro kwiaty na grób bohatera. Oj, panojenka, bardzo to nieładnie róże czerwone dawać jak popadnie. Oj, panno wojenka, czemu na mundurze chętnie przypinasz purpurowe róże? Hej, panno wojenka, czemu na mundurze chętnie przypinasz purpurowe róże?
Відбитки родинної трагедії назавжди відклалися в дитячій свідомості Ані і наче готували її мужньо переносити власні випробування, які чекали на неї. Далі були навчання в школі та геологічному факультеті Вроцлавського університету, початкові спроби співу в самодіяльності Жешувської естради та студентськім театрі «Каламбур». Свої перші професійні кроки співачка Анна зробила у вроцлавській естраді. Пісня Катажини Гартнер «Танцюючи Евридики» стала її путівкою на Сопоцький фестиваль. І зовсім скоро програма «Мелодії друзів» відкрила слухачам ім'я молодої, маловідомої на той час співачки на пострадянському просторі. Музичний редактор студії грамзапису «Мелодія» Анна Миколаївна Качаліна, великий знавець музики і пісні, людина невичерпної доброти, зіграла особливу роль в творчому житті Анни Герман. Разом вони записали біля ста пісень.
Осень сказочна, оглядись, ты поверишь, и я поверю, что жар-птица, рванувшись ввысь, на земле растеряла перья, улетела, слилась с зарей, и назад ей не воротиться. Точно так же у нас с тобой каждый прожитый день жар-птица.
Вона стала популярною і разом з тим вела аскетичний спосіб життя, до якого звикла і вважала природним. Правда, тепер вона не була одинока. Знайомство зі Збігнєвом Тухольським споріднило їхні душі навіки, і з кожним днем Анна стверджувалася в правильності власного вибору, але не спішила з відповіддю. З ним можна було завжди бути самим собою. Серед артистів польської естради є добрий звичай роздавати іншим виконавцям пісні зі свого репертуару. Анна теж це робила з радістю, даруючи пісні, крім однієї.
Мне говорят, он маленького роста. Мне говорят, одет он слишком просто. Мне говорят, поверь, что этот парень тебе не пара, совсем не пара. А он мне нравится, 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 и для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, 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 и это все, что я могу сказать в ответ. А он мне нравится, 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 и для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, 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 и это все, что я могу сказать в ответ.
Все починалося так захоплююче. Її запросили до Італії з концертами, і Анна підписала контракт на три роки. Про неї захоплено відгукнулися Доменіко Модуньо та Даліда. Одні пропозиції змінювалися другими, а Анна писала з Італії: «Мені життя зірки зовсім не до серця». Її хвилювали музика та пісня, а там довелося зустрітися з погонею за грішми і байдужістю до мистецтва. Свої спогади про цей період Анна залишила у власній книжці «Повернись до Сорренто». Після одного вечірнього концерту співачка разом з водієм поверталась вночі гірською дорогою до Мілана. Все трапилося так раптово, що на роздуми не було часу. Те, що залишилося від машини, знайшли лише вранці. Анну привезли до найближчої лікарні, де лікарі встановили численні переломи черепа, хребта, рук та ніг. Надії на спасіння не було жодної.
Маму і нареченого Збігнєва підготували до найгіршого, і вони негайно вилетіли в Італію. Лише на дванадцятий день Анна прийшла до тями, впізнавши маму. Вона ожила, але хіба це можна було назвати життям? Гнітило те, що ти обтяжуєш близьких тобі людей, але найгіршою для неї була втрата пам'яті. Анна не пам'ятала жодної пісні. Далі були переліт до Польщі і тривале відновне лікування, це вже в шостім шпиталі. Саме в цей час свого повернення до життя співачка створила кращі власні пісні та сильніше повірила в Бога. Людська доля не байка і не сон, це звичайні буденні дні. Але ти серед щоденних клопотів знаходь можливість посміхатися, бо може прийти такий час, що буде зовсім не до сміху, співає Анна у власній пісні.
Człowieczy los nie jest bajką ani snem. Człowieczy los jest zwyczajnym, szarym dniem. Człowieczy los niesie trudy, żal i łzy. Pomimo to można los zmienić w dobry lub zły. Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz.
На сцену вона вийшла через три роки після катастрофи. Глядачі зустріли її тривалими бурхливими оплесками ще до того, як вона заспівала. Ні, це не подвиг. Сама Анна називала це людською долею. Голос її, просвітлений болем, став ще вищим, ще чистішим. Через два роки співачка відновлює концертні поїздки за кордон і восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Москві записує «Надєжду» Олександри Пахмутової, одну з кращих пісень ХХ століття, що стала своєрідним гімном для цілого покоління, який спасав і спасає до цих пір від смутку та одинокості, даруючи терпіння та мужність. Через дванадцять років після знайомства зі Збігнєвом вони побралися. Синочок теж Збігнєв прийшов на світ наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Щастю не було меж.
А вже через три місяці Анна вийшла на сцену. І донині звучить з тих далеких часів для Збігнєва-молодшого мамина колискова. З кожним новим днем, мій синочку, ти стаєш дорослішим і скоро вже й пісень не захочеш. Підеш межи люди, але завжди повертатимешся, бо ти тільки мій. Як би м хотіла згадати, що віщує тобі твоя зірка. Хотіла би м бачити, де тебе чекає твоє щастя, які дарунки несе тобі твоє прийдешнє, яке добро чи зло ти обереш. Але доки ти маленький і того не знаєш, то хто ще окрім мене про все це подбає? О, якби мамин голос міг вибирати долю! І коли ти забудеш мої пісні, то пригадай мої руки, які вдень чи темної ночі прийдуть тобі на поміч, співає Анна.
Z każdym nowym dniem, mój synku, większy stajesz się, mój synku. Niby liść na wiosnę, szybko mi urośniesz i piosenek już nie będziesz chciał. Zasną w szafie gdzieś twe butki, już nie powiem ci, malutki. Pójdziesz między ludzi, ale zawsze wrócisz, no bo jesteś przecież tylko mój. Mały synku, jakże chciałabym odgadnąć los uśpiony w długim cieniu twoich rzęs. Jakie życie wróży tobie twoja gwiazda, gdzie się szczęście twe znajduje, wiedzieć chcę. Jakie dary niesie przyszłość w upominku, jakie dobro przyjdzie wybrać, jakie zło.
В їхній новий будинок в Варшаві по вулиці Зінікарській, що став для них тихою гаванню, знову постукала непрохана біда. Різкі болі в нозі стали турбувати Анну все частіше, але, перемагаючи себе, вона продовжувала співати. І, вдивляючись на сцені в її привітне обличчя, трудно було собі навіть уявити, які фізичні страждання вона переносить. На одному з концертів Анна не могла поворухнутися від шаленого болю, отак і стояла на сцені, засипана квітами.
Від однієї думки про лікарню їй ставало недобре. Жила надією, що це лише далекий відгомін автокатастрофи. Лікарі встановили рак. А в Анни були надія та впевненість, що і на цей раз спорається з недугою. І вона, відтягуючи той час, коли вже не можна буде жити, а ще треба буде боротися, співачка виходить на сцену з опухлою ногою і так нерухомо стоїть, кокетливо розстібнувши босоніжку. Було ще три складні операції, але врятувати життя не вдалося. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Анна Герман тихо покинула цей світ. На старім євангельськім цвинтарі в Варшаві по вулиці Житній знайшла вона свій вічний спочинок. На надгробнім камені викарбовані скрипічний ключ з рядочком нот. Трохи нижче, під її іменем та датами земного життя, вірш з двадцять другого псалма Давида «Господь то мій пастир».
Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга.
Незадовго до смерті Анна попросила свою приятельку, відомого композитора і автора багатьох пісень з репертуару співачки Катажину Гартнер, написати для неї нову пісню. І пісня народилась, але вже після смерті Анни, як добра пам'ять про неї. На одному з вечорів пам'яті Анни Герман недоспівана пісня на слова Олександра Жигарєва вперше прозвучала у виконанні співачки з Червонограда Оксани Горської.
Я написала для тебя один мотив, но он лишь в памяти моей сквозь перепутье дней все жив. И лишь молитвою без слов он будет впредь за тем, что ты их никогда не сможешь спеть.
И лишь молитвою без слов он будет впредь за тем, что ты их никогда не сможешь спеть. Мне сердце вечный голос твой опять пронзит, он снова в памяти людской прозрачный и живой звучит. Он тихой музыкой в душе живет всегда, горит, не гаснет надо мной твоя звезда. Он тихой музыкой в душе живет всегда, горит, не гаснет надо мной твоя звезда.
Я їду до вас, пані Анно. Пробачте за біль і рану, і недоспівану пісню. Простіть, що їду пізно. До вас не дійду ніколи. А серце болить вашим болем, а пам'ять миритись не хоче, і я їду крізь дні і ночі. На житній сумно смеркає. В душі моїй не змовкає Давидів псалм невблаганно. Хай Бог боронить вас, Анно.
Я написала для тебя один мотив, но он лишь в памяти моей сквозь перепутье дней все жив. И лишь молитвою без слов он будет впредь за тем, что ты их никогда не сможешь спеть. И лишь молитвою без слов он будет впредь за тем, что ты их никогда не сможешь спеть, за тем, что ты их никогда не сможешь спеть.